Друзі, всім привіт! Сьогодні трошки нестандартний формат відео. Ем, сьогодні, до речі, познайомтесь, це моя жінка Наталя Олександрівна. Ми сьогодні вирішили записати для вас, для вас відео на тему, як заправити машину безпечно, правильно та з шляхом найменшого супротиву. Постараємось закрити більшість питань, які виникають на заправці, і е, Наталя Олександрівна нам в цьому допоможе, так?
Чому Наталя Олександрівна?
Нещодавно просто була ситуація у Наташі, що е, приїхала на заправку і, як виявилось, виникли запитання, хоч вона і була часто поруч зі мною і бачила, як треба заправлятись, але м, все одно якісь питання в тебе виникали, так?
Угу.
В чому була складність?
Ой, да багато складностей. Виявляється, що є різні колонки, є колонка дизельного палива, а є е, бензин.
Бензин.
Я цього не знала, я намагалась <laughs> дизелем заправити машину.
А воно не влізло, да? <laughs> Да, одразу закриваємо питання.
Не вліз пістолет.
Треба перед тим, як їхати на заправку, визначитись якимись базовими речами. Де ця заправка знаходиться, прокласти туди маршрут, зрозуміти, як їхати, в ідеалі розібрати кожне перехрестя, як, з якої смуги, в яку смугу, як повертати, кого пропускати, але це трошки не по темі. Приїхавши на заправку, ви повинні розуміти, що у вас там бензин чи дизель, і дуже важливо це не переплутати.
Може, газ, а може електро.
Ну, а може електро, да. А ви шукаєте там на Теслі той лючок і думаєте, куди мені дизель заляти той?
<laughs>
Так, якщо у вас бензинова і ви раптом, ви раптом хочете собі заправити дизель, то скоріш за все, скоріш за все, це не, не точна інформація, але скоріш за все пістолет не влізе в бак. Він йде товщий, ніж е, горловина заправочного баку.
А ще треба знати, де твій лючок бензину.
Так, ще треба знати, де лючок знаходиться, і в багатьох машинах на приборній панелі, ось тут, там, де світиться значок заправки, там, де, де в нас паливо, колоночка, а, он і в нас є теж, диви, тільки щось воно не фокусується.
А,
Ось він, оцей заправочний значечок, і біля нього є стрілочка маленька, яка показує, з якої сторони лючок. Якщо стрілочка вправо, значить наш бак знаходиться справа. Якщо стрілочка зліва, відповідно зліва. А якщо стрілочки немає, то можна вийти і обійти машину по колу і подивитись, де є отака квадратна штучка, куди заливати паливо. Ну все. Поїхали, все детальніше розкажемо, покажемо. Так, ти вже визначила, що лючок в тебе з якого боку?
з правого боку.
З правого. Супер. Їдемо на заправку.
Поворотничок. Праве дзеркало перестроюємося. Так?
Угу.
Так, і під'їжджаючи на заправку, ми вже звідси намагаємось роздивитися, де той дев'яносто п'ятий бензин є, на якій заправці. Я думаю, він повинен бути на кожній.
А як понімати? А як розуміти?
Дивись, он, чорна табличка, бачиш, на кожній цій штуці, на кожному стовбі є чорна табличка з надписом, де яке паливо. І перевіряємо сьому колонку, так, щоб подалі від входу, щоб не займати якусь чергу, можливо, ми ж тут можемо якийсь час тренуватися. Да, є дев'яносто п'ятий, є навіть сотий.
Ой, капець.
Це не тобі, це нормально.
<gasps> Я тупо злякалась.
Так, під'їжджаємо не максимально близько, але можна ближче трошки. І зупиняємось так, щоб пістолети були приблизно навпроти заднього колеса, з салону це навпроти спинки задніх сидінь. Є? Є. Пістолети, спинка задніх сидінь приблизно є. Тепер ми що? Ставимо паркінг, ручник.
Уже дядько йде до нас.
Нічого, ми його зараз попросимо, щоб ми самостійно впораємося. Глуши машину.
Так, все, я виключаю.
Давай я тобі перший раз покажу, як, як там що треба.
Угу.
Дивись. Е, є лючок. В різних машинах він відкривається по-різному. Може бути з салону кнопочка відкривається, може бути, як у нас, натискаєш, воно відкрилось, і ми далі відкриваємо рукою. Так?
Угу.
Є. Далі. Іди сюди. Йде пробка. Пробка, показана стрілочка на закручування, як звичайне горлишко в бутилці. Да? Відкрутили, дістали. І щоб воно просто не тіліпалося таким чином, хоча можна, щоб і тіліпалось, це не критично. Є отут така піпка і тут дирочка.
Угу.
Тож в різних машинах оформлено по-різному, десь там крючечок, зацепчик якийсь тут є. Тобто це все індивідуально.
Угу.
Далі, горловина в нас звільнилась. Обираємо паливо, яким ми хочемо заправити. дев'яносто п'ятий ю пі джі беремо. Це має бути якийсь покращений. Далі, з приводу пістолету. Що беремо з пістолетом? Е, щоб його дістати, треба зняти його тут внизу з крючка. Видно, да, там щось на камері? Внизу з цього крючечка треба його дістати, зняти і просто дістати.
Угу.
Далі. Далі ми е, пістолет ми не перевертаємо, так як тут є залишки пального в шлангу. І якщо перевернути, то виллються залишки пального, можна обляпати собі кросівки, штани і півмашини, да, заляти. Тому це горлишко треба вставити сюди в горловину так, щоб воно не перевернулося. Або опустити його донизу. Ти трохи далеко стало.
Ого.
Да. Тепер опускаєш, вставляєш.
Покажи, що ти зробив.
Так, що я зробив?
<laughs>
Дивіться, цей шланг. Цей шланг у нас витягується. Беремо рукою і тягнемо. Витягнули, так? Далі я тримаю рукою, пістолет вставляю сюди в заправочний люк. Да? Але не перевертаю, тому що виллються залишки пального. Я його опустив донизу, вставив.
Угу.
Далі вже перевертаю, залишки вже полилися, але полилися в бак. Далі я засунув, наскільки воно засунулось, да? І відпустив цю всю історію. Тобто там є зубчик, за який воно зачепилось за горловину. Чик, все, зубчик зачепився, цього достатньо. Тепер я можу відпустити руку, шланг втягнувся, але зубчик там тримає цей шланг, щоб він не вирвався звідси.
Угу.
В ідеалі, звісно, приїжджати трошечки ближче і ставати чіткіше навпроти лючка.
Угу.
Але то вже як вийшло, не критично, перепарковуватись не будемо. Далі нам треба натиснути е, на важіль, натиснути і зафіксувати його.
Вже, да?
Фіксується цей важіль ось таким фіксатором маленьким.
Угу.
Є ось цей фіксатор, так? І тут є е, кілька положень зазвичай. До упору, якщо ми і зафіксували. Це воно максимальний напор буде, так? Далі можна поставити його десь на серединці, зафіксувати. Де воно? Ні, це воно повністю, да? А десь на серединці це воно,
Походу, не ставиться.
що, не вже зламане? Це повністю. А ось не повністю, ось воно. Коли не до кінця, фіксуємо, і важіль цей відпускає. Ага, ніфіга. Нижче треба, да? Ось воно аж. Тобто зовсім трошечки нажалось, виходить, і вже треба фіксувати. Все, ось воно. Є таке? В ідеалі зафіксувати на серединці, щоб не давати великий напор, щоб воно заливалось під невеликим напором, бо є машини, в яких е, відтік повітря погано працює. Тобто там же в бак заливається рідина, і треба, щоб повітря, яке в баку є, щоб воно виходило. В деяких машинах це погано працює, забивається той канал відходу повітря, і тоді може политись через верх паливо. Щоб цього не сталося, ми ставимо менший напор. Так буде надійніше.
Понятно.
Є таке. Я це все ставлю, е, прибираю в зворотній послідовності, так само не перевертаю.
Так.
І тепер це робиш ти.
Я?
Yes, of course.
От йо-моє.
Ти хочеш з цього самого боку, да? Давай.
Як хочеш.
Не натискай.
Ой.
О, бачиш? Це що таке було зараз? Просто бери пістолет, не натискаючи на курок. Є. Не перевертай пістолет, да? Однією рука, рукою тримаєш пестик, іншою підтягуєш цей шнурок.
Так. Ого, тяжко він.
Так. Не перевертаючи, вставляєш його в горловину і чіпляєш крючечком за горлишко. Є таке.
Отако.
Так. Все, тепер цю штуку відпускаємо і натискаємо курок. Натискаємо і фіксуємо.
О, невже зафіксувалося?
Да, там видно, де треба зафіксувати.
Супер, тепер йдемо платити.
Идем. Закривати машину треба?
Так, звісно. В тебе ж там залишилась сумочка з телефоном, да?
А.
Наверно, і гаманець теж залишила.
Да.
Звісно, хто буде платити за паливо? Я чи що?
Не.
<laughs> Поки ти відходиш, ти відійшла, дивишся номер колонки, сьомий, так?
Угу.
І яке паливо у нас було?
дев'яносто п'ятий ю пі джі.
Так, дев'яносто п'ятий ю пі джі.
Угу.
Все, йдемо платити. Підходимо на касу, і ти кажеш номер колонки і е, яке паливо, або суму, або літраж.
Угу. Куда, а куди підходити? Сюди, да?
Так, я думаю, можна сюди.
І туди можна?
Можна і туди.
Доброго дня.
Доброго дня.
А, сьома колонка, дев'яносто п'ятий ю пі джі. Так. Наскільки?
<laughs> Скільки в тебе грошей з собою?
Ну, я не брала з собою гроші.
<laughs> Нема. А давайте на десять літрів.
<laughs> Так.
Що, чеки ти забрала, да?
Так.
Ідем, ідем, дивимося, як ми заправляємось. Все, бензин там полився. Обходь з, зі зручної для тебе сторони. Ти ж будеш зараз все повертати на місце.
Ну да.
Так, і дивимось, що у нас тут заливається. Показано кількість літрів, показана сума, ціна за літр, і видно, що все залилося, так?
Угу.
Тепер в зворотній послідовності. Спочатку треба відщолкнути е, курок. Ні-ні, ви просто диви, відщолкується достатньо просто. Попробуй ще раз зафіксуй його.
Давай.
Так, просто натисни і відпусти.
Отак, да?
Да, автоматична система.
Угу.
Не спіши. Да, і перевертай донизу, щоб не вилились залишки пального. Супер.
А отак от?
Так не вийде, да?
Отак?
Так, так. Робиш, як виходить, як воно логічно все. Тут немає чіткої інструкції, просто є е, рекомендації, які полегшують трошки життя.
Так, і тепер я і закручую.
І крутиш до кінця, поки воно не щолкне. Щолкнуло, все, супер.
Щелкнуло. Все, і закриваю.
Закриваємо, але так, закрилось, прикольно. Деякі машини, до речі, не закриваються, поки не розблокуємо двері. Двері ж заблоковані.
Воно не від... Воно не відкривається, поки не розблокуємо.
Так, це само собою.
Тобто зараз ми не можемо відкрити. А, можемо.
А попробуй нажми на відкрити, а тепер закрити. От тепер воно, по ідеї, замкнулося.
Да.
А ну попробуй ще. Так, замкнулося і не відкривається.
А тепер, якщо відкрити, то вже.
Вау!
Все получается?
Все, супер. Дивись, коли ми сіли і заправили машину, вже сіли після заправки, все там дістали, все закрили. Е, твоя задача оцінити, чи тебе хтось там чекає позаду. Якщо нікого не, ніхто не чекає, то ти можеш собі не поспішаючи зробити всі дії, пристібнутися там і всю цю штуку.
Угу.
А якщо пару машин вже за тобою під'їхали, то є сенс е, спочатку включити драйв, проїхати якихось там два-три метри вперед, зупинитися і вже далі пристібнутися, підготуватися до повноцінного старту, щоб не затримувати довго місце для заправки. Так?
Угу.
Все поняла?
Поняла. Угу.
Друзі, як вам такий формат? Діліться в коментарях. А ще напишіть в коментарях обов'язково, скільки Наталія Олександрівна разів сказала «угу».
Угу.
Угу.
<laughs>
<laughs> До зустрічі в нових відео.